Чийгоз там поруч з іншими нашими молодими людьми. На жаль, там не всі. Ми не встигаємо. 18 же наших людей звинувачені за нескоєні злочини, і зараз вони перебувають в застінках, чекають на той окупаційний суд. Ахтем написав, бо там такі були умови, не хотіли, можливо, виносити іншою мовою, і тому я зачитаю мовою оригіналу. Oldu. Sayğılı semetdeşlerim, на долю нашего народа выпало много испытаний, и мы с честью их проходили. Нас не сломать тюрьмам и лагерями, не запугать обыском и арестом, не обмануть с помощью марионеток. Крым больше никогда не будет без крымских татар. Заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа, председатель Бахчисарайского районного Меджлиса Ахтем Чийгоз.